Всім привіт! Вирішила зняти таке невеличке відео, незаплановане. Я шила суконьку з мусліну, і в мене буквально лишилося зовсім трішки тканинки. Шкода її викидати, і тому я вирішила на швидкоруч пошити. Тут в мене вийде три бантики, і тим більше я зараз повертаюся до роботи на своїй сторінці з бантиками, з продажу бантиків. Тому я не стала викидати цю тканинку, вирішила пошити три бантики та й виставити їх на продаж. Отже, я взяла, нарізала смужки десять на, ну, тут двадцять чотири сантиметри, але, в принципі, можна брати десять на двадцять сантиметрів. Я неодноразово шила подібні бантики, тому десять на двадцять сантиметрів теж підійде. На три бантики в мене тут шість таких полосочок. Це низ бантика і верх бантика. Отже, я собі беру, відкладаю, ну, хоча три буде верхи, а три буде низи. Хвостики наших бантиків. Я складаю пополам, навпіл, лицьовий, лицьовою стороною всередину. І після цього буду їх прошивати. Я буду прошивати на машинці, але ви можете за бажанням прошити навіть вручну. Наш такий край. Прошити їх вручну. Так. Отже, я три детальки прошиваю просто по цьому краю. Ці маленькі такі края я не прошиваю. Я тільки прошиваю цей край по довжині самої полосочки. Ті, що будуть хвостиками нашими, я їх теж пришиваю, але потім ще в кінці десь приблизно чотири сантиметри відступаю і ось таку, такою дугою прошиваю. Ну, я покажу, в принципі. Зараз я прошию їх всіх одинаково, а потім уже прошию ці наші хвостики до кінця.
Так, я прошила свої полосочки. Тепер я відбираю три штучки. Три я відкладаю, це буде наш верх, і ми його просто вивертаємо. Я зазвичай використовую дуже зручно паличкою для суші. Собі беру чисту, новеньку, якою не користувалася, і я її використовую для того, щоб вивертати бантики. Так, є. А ці, з яких будуть хвостики наші, я беру, відступаю десь приблизно чотири сантиметри від краю і роблю таку дугу. Перевертаю, тому що я як буду прошивати, починається звідси, і цей бік, щоб так само, я перевертаю з цього боку, малюю собі. Ось таку дугу. В принципі, я зазвичай собі не малюю, тому що в мене тут є на машинці така позначка в сантиметрах, і я собі вже приблизно прикладаю завжди чотири сантиметри, і я собі роблю дугу. І так кожен бантичок. І тепер я прошиваю на машинці. Так, я прошила. Тепер після цього обрізаю все зайве. Ось бачите, так в мене вийшло, воно, по суті, як суцільне. І десь, відступаючи по пів сантиметра, я обрізаю все зайве. Дуже близько не обрізаю, тому що воно може розійтися просто. Тому десь по пів сантиметра від краю.
Так, є. Тепер, бачите, у нас цей хвостик, він прошитий повністю виходить. І я беру, складаю його навпіл, так, щоб шви співпали, і прорізаю. Не до кінця, десь половинку. І після цього його вивертаю. Не дивлячись на це, на те, що це муслін, і він ніби такий сам по собі, е, жатий, пом'ятий, як правильно сказати, е, я все одно його прасую. Все одно прасую, тому що так бантик набуває такої гарнішої е, форми такої. Він такий більш чіткий, якщо так сказати можна. Так. І так, ну от бачите, він такий не дуже такий якийсь е, трішки виходить. І я зараз його пропрасую, і він буде мати більш такі чіткі контури. Ну, хоча, можливо, хтось любить, щоб так трішки воно як повітряна форма була. Але я все одно прасую. Так, ну що, я попрасувала свої бантички. Так, як бачите, я прасувала наш верх так, щоб шовчик був всередину. Я його буду складати і щоб його не було видно. Ось так. Так. Що я роблю далі? Тут в мене ще лишилися обрізки від суконьки. І я собі вирізаю приблизно серединки, щоб були розміром чотири на п'ять сантиметрів, десь так. Так. Ось такі вони. Так, але, мабуть, піду щось знайду таке, щоб були обов'язково волошки, бо тут таке без цього. Хочу, щоб були волошки посередині, в мене є з чого вибрати. Так, ось так в мене залишки від суконьки. Тут є волошка. Так, тому я собі тут її виберу. Так, є. Тут нема волошок.
Так, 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 так. І ось тут, тут є волошка, тому я її собі заберу. Така гарненька, щоб трішки посередині було теж квіточки. Так, є в мене три серединки, бо в мене, в принципі, тільки три бантики. Так, і тепер першим ділом я беру наш верх. Так, собі складаю навпіл, так позначаю собі серединку, і потім наші края до серединки. І зшиваю. Так. І так всі три бантички. Після цього, як я приготувала наші верхушечки, я беру наш низ. Вибираю той бік, який хочу, щоб був лицьовим, і починаю прошивати не так знизу, а зверху. І по цьому прокладаю шовчик. Так, потім переходжу на цей бік і затягую нашу ниточку. Отак. І після цього вибираю, який бік я би хотіла, щоб був лицьовим. Ось виберу цей. І тут так само вибираю, щоб я хотіла, щоб було попереду. Так, прикладаю декілька разів, обводжу і після цього роблю серединку. Складаю так, так і ось так.
В принципі, мені трішки задовга серединка, тому я трішки собі обріжу. І прошиваю. Стараюсь брати подалі від самого краю, бо муслін він такий любить розсипатися, тому його треба подалі від краю, поглибше так брати. Так, я такий простенький шов накладаю, я не бачу сенсу старатися якийсь дуже гарний робити, тому що це завжди закривається, завжди приклеюється основа. Так, можна так трішки його серединку зібрати гармошкою, щоб воно так гарніше виглядало, собі поправити бантик. Ось так. І ось такий бантичок в мене виходить. Їх, до речі, дуже люблять. Часто в мене їх замовляли, навіть коли просто в дворі хтось знайомий з дівчаток мене замовляв такі заколочки, то дуже часто люблять таке щось подібне брати. Ось такий гарненький бантичок получився у нас.